Добрий день, Дніпро! Добрий день, громадяни єдиної незалежної України. А в нас програма, яка називається «Простір свободи особистості», і зараз з нами на зв'язочок вийшла співачка JEVAGA. Добрий день! Добрий день!
Добрий день, вітаю вас і всіх глядачів.
Вітаю вас. А, скажіть, як я, домо-, як я можу до вас звертатися? Катерина?
Так, як, як вам <laughs> більш, е, більш приємно, Катерина або JEVAGA, як ви хочете.
Давайте Катерина.
JEVAGA – це моє взагалі дівоче прізвище і сценічний псевдонім.
О, тобто отак от. І диво-, дівоче прізвище, і псевдонім.
Так,
А, скажіть мені, я бачу, що у вас а, новий кліп, а, нова пісня, яка називається «Сопрано». І прем'єра.
так, все вірно.
Прем'єра цієї пісні. А, скажіть, «Сопрано» – це голос. І чому саме «Сопрано»? Чому така назва у пісні?
Тому що сопрано – це голос моєї душі і голос мого кохання. Це пісня про кохання і для всіх закоханих, для всіх, хто чекає на довгоочікуваний дзвінок, повідомлення, зустріч, для всіх, хто кохає, кохав, і для всіх, у кого ці почуття переповнюють душу і серце.
Пані Катерино, скажіть, як народжувалася ця пісня? Я знаю, що ви її знімали в дуже мальовничому містечку у моря. Чому так?
Так. Взагалі цю пісню написали дуже талановиті українські відомі автори. Це Анна Волошина та Сергій Кузнєцов. Ну і я співпрацювала з ними вже не вперше. Я дуже їх люблю і завжди, мені здається, наші спільні твори а, виходять прекрасними. І глядачі відчувають е, всю, все моє серце, яке я вкладаю, і всі почуття, які вкладаю в свої пісні. А саме кліп на цю пісню «Сопрано», так, ми знімали у Грузії на березі моря Чорного, дуже мальовничому містечку Урекі поблизу Батумі. Я, я думаю, ви знаєте таке місто Батумі у Грузії.
Знаємо, знаємо, дуже чудове місто.
Е, дуже прекрасний пляж, так, з чорним піском магнітним, лікувальним, до речі. Сюди з'їжджаються і з'їжджалися раніше люди е, з різних навіть країн, не тільки грузини, тому що цей пісок лікує. І я там теж, мені здається, все, що можна, вилікувала, поки знімала <laughs> цей кліп.
Ой, та що там лікувати? Дивіться, яка ви чудова, молода, прекрасна. Скажіть, Грузія. От для мене Грузія – це одна з найулюбленіших країн. Я був в Батумі, і там чудові люди. Там чудові люди, які От дуже якось з душею зустрічають громадян України. Вони люблять Україну, і ми їм відповідаємо взаємністю. Як вас зустріла Грузія?
Я вже там живу дев'ять років у Тбілісі. З сім'єю.
А, так от що справа.
Так. Так.
А оцього я не знав. Я знаю, українська співачка. А я не знав, що ви саме в Грузії зараз живете.
Зараз я знаходжусь у Києві на дачі у мами мого чоловіка. Бачите, тут <laughs> на природі. Прилетіли ми вчора.
Чудово.
Вчора з дітьми прилетіли, приїхали. Дуже довга дорога була через Варшаву, через Хелм тощо. А так ми живемо так в Тбілісі дев'ять років, дуже любимо Грузію. Взагалі туди приїхали вимушено, тому що там працює мій чоловік і навчаються вже діти в школах. Ну і я з ними. А я е, намагаюсь поєднувати життя там і е, взагалі серцем і думками я в Україні, ну і піснями. Тому, коли можу, завжди приїжджаю додому і тут намагаюся виступати, і теж знімати кліпи, записувати пісні. І дуже хочу, щоб українці чули мої пісні.
От скажіть, от скажіть, ви співаєте українською, але Грузія – це ну дуже співоча країна.
Якомога більше українців.
Кожен раз, коли туди приїздиш, ти чуєш, там навіть мова така, що як пісня вона лється. А ви можете щось заспівати зараз? Ну, ви ж вже багато часу там пробули.
О, це таке важке завдання.
Ну, щось, якийсь наспів.
Насправді, вам здається, що вона дуже, мабуть, ви думаєте, вона проста, ця мова? Ні, скажу я вам.
Я з...
Я знаю іспанську.
Кожна мова непроста.
Я вам можу іспанською, англійською, французькою е, і деякими іншими мовами заспівати, но, вибачте, лише <laughs> не грузинською, правда. Дуже важка мова. І я дякую вам, я замислилась зараз, і я до наступного нашого ефіру обіцяю вивчити грузинську пісню, заспівати вам.
О, це буде чудово! Це буде чудово. Якась пісня така грузинська з українськими мотивами. Чи Суліко, вона чудова.
Суліко, наприклад. Не знаю слів, чесно, вивчу і заспіваю.
А от скажіть, як в Грузії, ну, ми знаємо, що трішечки не так, як хотілося б, правляче керівництво країни сприймає ту ситуацію, яка зараз є в Україні, а як люди навколо вас сприймають все те, що відбувається в Україні?
Люди всі дуже підтримують. Підтримують українців. І взагалі останні два роки е, у Тбілісі, саме де я живу, повсюди можна побачити українські прапори. Е, коли дізнаються, що я українка, там таксисти чи якісь, я не знаю, е, люди взагалі знайомі чи незнайомі люди, вони всі підтримують, вони знають, що таке війна, вони все це проходили і вони нам всім бажають перемоги, звісно, вони з нами.
Ну, от я для себе е- відокремив, що відразу після Дня перемоги, він наступить, він дуже скоро, День перемоги. А я хочу закрити гештальт. У двадцять другому році, у квітні, я мав бути в Тбілісі. І дуже хочу приїхати в Тбілісі. Ми з вами, ми з вами там...
Приїжджайте, проведемо вам екскурсію.
Я чекаю на екскурсію. А, і обов'язково а, при особистій зустрічі я чекаю, що ви заспіваєте Суліко.
Домовились. Все, домовились.
Домовились.
Обіцяю.
А давайте зараз для всіх глядачів, у нас прем'єра вашої чудової пісні, яка знята в Грузії. На березі Чорного моря українською мовою пісня «Сопрано». Давайте слухати.
Давайте.
Скажи мені, ти як, ти як, без тебе я ніяк, ніяк. Наша любов палке те амо, тільки для тебе моє сопрано. Чуєш, як з тобою серце вже на соло так б'ється, тільки в унісон. Тихий, як піано, щастя і так мало тебе, знов тебе. І тільки грає ця музика. Скажи мені, ти як, ти як, без тебе я ніяк, ніяк. Наша любов палке те амо, тільки для тебе моє сопрано. Скажи мені, ти як, ти як, без тебе я ніяк, ніяк. Наша любов палке те амо, тільки для тебе моє сопрано. Знаю, що все не марно.
Навіть у дощ вночі безхмарно, бо знаю, ти є. Напиши, бо ти натхнення моє удень у день я думками про тебе, і тільки грається музика. Скажи мені, ти як, ти як, без тебе я ніяк, ніяк. Наша любов палке, те амо, тільки для тебе моє сопрано. Скажи мені, ти як, ти як, без тебе я ніяк, ніяк. Наша любов палке, те амо, тільки для тебе моє сопрано.
Ну от послухали, послухали, давайте, давайте, от скажіть що-небудь.
Давайте.
По-перше, чудова пісня, чудовий кліп, все чудово, ви чудова. А скажіть, скажіть що-небудь для наших глядачів.
Дякую.
Скажіть якесь побажання.
Так, я, я хочу побажати всім глядачам скорішої перемоги України, щоб більше ніхто не помирав, щоб всі були здорові, щасливі, кохані, любили та були коханими. Слухайте нову українську музику, слухайте мене, JEVAGA, слухайте мої нові пісні, і старі теж слухайте. Я працюю, творю для вас і дуже сподіваюся, що все у кожного в домівках, в сім'ях буде гаразд.
Дякую вам, дякую вам, ви чудово. Ви з таким настроєм, ви все так чудово сказали.
Дякую.
Чудова пісня, глядачі обов'язково. Ще слухайте, знаходьте всі пісні співачки JEVAGA і слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!
До зустрічі! Дякую вам, дякую всім глядачам. До нових зустрічей ми обов'язково зустрінемось. Слава Україні!